Усім доброго мирного дня! З вами я, ви на в'язальному каналі. В мене сьогодні бардак, але ми з вами це потихеньку будемо розбирати. І в мене тут буде перестановка з моїми в'язальними планами. Це в нас буде в'язовлог за тиждень, так? Дивіться, що я придумала. Верніше, не придумала. Одного разу зайшла до дитини в кімнату і бачу, що в неї щось таке цікаве. Вони є різні. Десь Уляночка мене забрала, хотіла вам показати. Не покажу всі. Так. Знайшла. Дивіться, ще є ось такий план. Називається планер на місяць. Цей мені не дуже сподобався. Тут якийсь трекер звичок. Ну, щось не те. А ось цей мені дуже сподобався. Е, я тут буду... Хочу свої плани, не знаю. Плани на місяць. Лютий в нас, так? Зараз у нас на в'язальному ютубі йде Бінго двадцять двадцять чотири, але <clears throat> я не дуже, скажімо так, щоб мені розказували, що в'язати, чи я думати не люблю. І давайте розпочнемо. Так як сьогодні перше число у нас четвер, я таки тут пишу, що це перше число. І в нас так почнеться наш лютий місяць. Вам показувати один, два, три процеси. Два в мене на стадії завершення. Я надіюсь, за цей тиждень їх дов'язати. Але так склалося, що я дуже захворіла. Вся моя сім'я підцепили нові штами цього страшного грипу. І ніяк я вже третю неділю не можу вичухатись. Так що вибачайте за мій голос. І е, тут я, я як собі вирішила, що в день я маю записати, що я хочу пров'язати. Зразу, що я е, так, палантин тин, е, пров'язати одну секцію. Е, одну секцію в мене просто пряжа так йде. І далі в мене що йде? В мене ще там є жилет. Жилет. Е, спинку мені треба. Спинку. Ну і ось. Це такий план на сьогодні. Я так думаю, що ми будемо зустрічатись з вами кожен день, писати цей план. Завтра в нас друге число. Я, на, я поставлю, що, е, як це, без планів. Без планів. Ми з вами не будемо завтра зустрічатися. Чому? Бо завтра свято стрітення, і я не, не в'яжу в такі великі свята, тому в мене буде ось так.
Так як ми почали з четверга, ми мусимо закінчити четвергом. То мої важливі справи. Перше, це завершити, завершити палантин. Зараз вам все покажу. Так, і друге, завершити жилет. Так, мої важливі справи. І третє в мене є почати в'язати балаклаву. Ось. І ось це ми візьмемо в такі дужки. Я потім, коли завершу, якого числа буде завершення, я тут буду писати цифри. Так? Ну і тут, де нотатки, в мене будуть підсумки за місяць. Тобто буде, я буду писати, я собі так думаю, що там в лютому місяці я завершила таку-то, таку-то роботу, там терепери. І хочу вас запитати, чи вам таке сподобалось. Мені дуже, чесно кажучи, цікаво, як це все буде, ну, як я буду це все вести. Ну і давайте, що я в'яжу? Хто слідкує за моїм каналом, я почала в'язати палантин в рамках спільного проєкту «Готуємося до весни». Організатор Оксана Левчук. В цьому проєкті я є спонсором, одним спонсором, тому що там вже вроді троє нас чи четверо, точно не, не пам'ятаю. Тут я в'яжу з для мене такої пряжі непривичної, це йде Кауні вісім два, тобто на сто грам чотириста метрів, це сто відсотків вовна і дуже гарний тут візерунок, це такий шарф палантин, він буде блокуватися. І що саме приємне для вас, хто чекав, на нього буде майстер-клас. Я його трішки ще дов'яжу, і ми з вами пров'яжемо візерунок і закриємо палантин, щоб ви бачили, як це все роблю. Він у мене на такій стадії, десь в мене був навіть такий гарний маркер. Ось маркер перекину, бо я не дуже слідкую за цим. Щоб ми з вами орієнтувалися, чи дов'яжу я за тиждень цей палантин. В принципі, я думаю, що так, якщо захочу. Так. Чому я так швидко його хочу дов'язати? Дівчат, дуже мені не подобається ця пряжа. Настільки сохнуть руки, і в мене перестає бажання в'язати, але я хочу добити, що я його добила.
Для себе, чисто вам зняти огляд на цю пряжу, зняти майстер-клас і тішитись, що я його зв'язала того. Я дуже хочу почати в'язати бактус шаль. Чому в мене два, дві назви в одному виробі? Тому що це не буде така шаль, як півтораметрова, як ця така доросла. Я хочу носити на шию, але щоб це були візерунки шалі, і ну, вона така трошки довша була, як бактус. Теж з цієї пряжі, щоб вже зрозуміти, чи ця мені пряжа не зайшла, чи та, ну. Так, дивіться, в мене що мені ще треба пров'язати? Мені треба фіолетовий колір, голубий і зелений. Три кольори, так? На сьогодні я запланувала пров'язати фіолетову секцію. Бачите, тут йде три секції всього у нас. Фіолетова, така синя і зелена. Так. Далі йде. У мене є ось така пряжа. Я хочу почати балаклаву. Не знаю, чи це буде сьогодні, якщо в мене буде настрій. Мені потрібно зв'язати дитині балаклаву. Це йде пряжа. Я в'язала недавно у Лянці кафтинку таку. Це йде розпуск, але пряжа гарна, я хочу зв'язати. Так, далі. План на сьогодні. У мене тут жилет. Цей мій довгострадальний, від якого в мене болять руки, але треба його добити. Я вже тут от, зробила підрізи і перейшла в'язати, дівчата, хлопці, спинку. Мені треба план дов'язати оцю спинку. Був би, звісно, класно, якби я дов'язала повністю жилет і лишилася би обробка. Так. Це з того, що плани. Ще у мене до вас є... Ой, до вас. Я приймала участь в ес пе. Хоч багато хто мені пише, не любите ес пе. Ну що ж зробиш, приємно в ньому приймати участь, особливо, якщо ти щось виграєш. Не надіялась, звісно, вже нічого виграти, тому що в ес пе «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», де були е, організатори Маруся та Оксанка, там у нас були спонсори. І Оксаночка, її канал «Позитивна в'язалочка». Дуже гарна дівчинка прислала мені подаруночок. Дивіться, який вау-вау. Ми зараз будемо робити розпаковку цього подаруночка. Він було в такій, цій сумочці. Мені ця, ця така сумка дуже сподобалась через те, що гарно видно процес. Давайте розпочинати.
Тут є дуже така шикарна пряжа. І, чесно кажучи, я дуже вже хочу з неї розпочати виріб. Можливо, і тут, можливо, тому що так як зараз в мене вдома всі вдома, на лікарняному, дівчата, чоловік всі хворіють, я, чоловік то ходить на роботу, але ми з дівчатами вдома, я просто дурію мозгами, бо мені треба трішки успокоїтися, або щось таке якесь переключитися. А ця пряжа така ніжна, ну дуже ніжна пряжа. Е, так, ось так вона називається, я вам ближче не буду коверкати. Тут тридцять вісім відсотків мохер, п'ятнадцять меринос, двадцять вісім поліамід, дев'ятнадцять поліакрил і на триста, на сто грам триста метрів. Ем, чесно кажучи, навіть не знаю, що зв'язати з неї. Ну, вона така класна, така, така приємна така. Я думаю, напевно, що буду в'язати з неї шапку. Напевно, що буду в'язати шапку. І тут ще такий от маркерочок, і ще так зроблено в Україні. Можна пришити на, ну, на якісь в'язані вироби. Дуже таке прикольне, дуже гарно оформлена пряжа. Дівчат, не знаю, буду в'язати шапку. триста метрів мені на шапку точно хватить. Напишіть, можливо, у вас є якісь задумки на цю пряжу. Так. Ну, і ще одна пряжа. Ось така. Гала. Made in Germany написано. вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків поліамід, спиці шість вісім, п'ятдесят грам, сто двадцять п'ять метрів. Що з одного моточка виходить ось така шапуля. І я вам скажу чесно, що в мене е, Устінку, коли забирала зі школи, вона в мене прийшла в шапці вже без помпона. Тою шапкою, я не знаю, вони грали в футбол чи що, коли було повітряно, вони два часа з половиною сиділи в бомбосховищі. І я вирішила для неї зв'язати таку шапочку. Чесно скажу, так мені сподобалась ця пряжа. І, напевно, що я ризикну, так, зв'яжу дитині таку шапулю. Вже прямо, Оксаночка, дуже дякую, бо ну, неймовірна пряжа і неймовірний подарунок. Так, тут ще був смаколик, така була вафелька цікава, але дівчата мої вже з'їли, вибачайте. Далі є ось така люрексова нитка, срібляста. Прямо вау, якраз її додати, в мене є сірі нитки, було б класно. Вона на такій дерев'яній, чи що це таке, бабінці. Ну, ще, чесно кажучи, не бачила таку пряжу на таких. Колись був фільм, дуже в мене в дитинстві улюблений, це називався «Мишина охота».
Там два брата, вони переїхали в дом старий і за тою мишею ганялися. Ну там потім, коли вони робили м- на фабриці пряжу, цю сир, теж такі самі бабінки стояли. Не знаю, щось так, щось так згадалося. Так, ну це ще не все, дівчата, тут ще є. Ого. Так, дивимося. Тут же ж Оксаночка ще подумала, що треба шкарпеточки. Боже, це взагалі. Ем, з такої пряжі Sock and Wool у мене є огляд на цю пряжу. Я вам залишу цей огляд. Пряжа мені неймовірно подобається цієї фірми. Таких ярких в мене ніколи не було. Я в'язала чоловікові чорного, такі сірі, сірі, ну, графітові відтінки. Тепер зв'яжу шкарпетки. Тут хватить і мені, і дівчатам, це сто відсотків. На жіночі шкарпетки мені хватає шістдесят грамів, і я думаю, в мене тут сто п'ятдесят, що нам хватить. На такі, дивіться, бачите, дуже класні. Якщо вам треба код цієї пряжі нуль шістдесят шість. <clears throat> Це сімдесят п'ять відсотків супервош, двадцять п'ять поліамід на п'ятдесят грам, двісті десять метрів, і це точно така ж сама. Так, що тут ще є, дівчата, ще не все. Ще є дуже класний крем, який мені зараз потрібен. Якщо ви бачите, я без манікюра, хочу плакати, тому що я заболіла, до майстра не попала, і в мене сняла сама ногті, верніше лак, і вони пішли з ногтями. У мене ногті зараз як папіросна бумага, розлазяться. Так, крем дуже-дуже кльовий. Я думаю, що класний. Не знаю, тут все не по-нашому написано, будемо тестувати. Будемо. Так, зараз буду відкривати, з вами будемо нюхати. А що? Може, так пахне? Тут кокос. Ага, тут мигдалі, кокос намальовані, бачите? Але тут, боже, ще якась квітка є. Ну, дуже пахне класно, дівчата. Так, кремчик. Далі. В мене вже Улянка хоче віджати, то я хочу вам показати. Ще отакі свічечки. Вони дуже класно пахнуть. Уляся в мене будущий блогер, теж вона щось там знімає. Боже, клас. І ще, дівчата, дуже багато оцих таких. Я недавно, Оксаночка, ти прямо <laughs> дивилася, напевно, що. Я недавно на просторах Інстаграм бачила ось такі бірки і думала, що їх дуже хочу замовити собі, попробувати. Тепер в мене є такі бірочки. Це такі еко-кожа, я так розумію.
Так, ось дивіться, бачите, різні-різні. Просто вау. Оксаночка, якщо ти мене дивишся, дуже дякую за неймовірний подарунок. Не знаю, чи його заслужила, ну дякую. Бажаю тобі, твоїй сім'ї, натхнення, прибутку, достатку. Нехай вас любить Бог, завжди Мати Божа буде з вами, оберігає вашу сім'ю, щоб ваші мрії збувалися. І всього самого-самого найкращого. Ну, а ми, дівчата, з вами, хлопці, рухаємося далі. Так. Продовжимо наш в'язовлог. Він в мене вийшов не дуже, дівчатка, хлопці. Я дивлюсь, який сьогодні вже день. Так, він мав бути в четвер. В четвер в мене був такий не дуже день. В, п'ят... в середу я знімала майстер-клас знов ем ка. А в четвер в мене в чоловіка померла тітка, ми їздили на похорон. Я зовсім не в'язала, напишу таку. Ой, так, дев'яте число, п'ятниця. Що я робила в п'ятницю? В п'ятницю я, почнемо з п'ятниці, в'язала балаклаву. Чесно кажучи, не дуже хотілося в'язати. Зовсім, знаєте, такі, якось такий нев'язальний в мене зовсім тиждень. І я зовсім нічого вам не знімала, підйомів ніяких. В мене є дві готових роботи, і я їх сюди впишу. Це палантин, палантин і балаклава дитяча. Так, ось. В суботу я займалася, почала в'язати шаль, шаль, і сьогодні в мене була шаль. В суботу я її десять разів розпускала, дівчата, хлопці, ну таке во якесь, скажімо так, цих, цих півтора тижня в мене дуже провальне в'язання. Чесно скажу, не хочеться ні в'язати нічого, але вам потрібно щось показати. Давайте розпочнемо з готових робіт.
І так, <clears throat> перша моя готова робота. Це ось цей шарф-палантин, який я ще не випрала. Чому не випрала? Тому що в мене не було настрою його блокувати. Ось, напевно, що завтра цим займуся, я його виперу, заблокую. Він вийшов досить такий великий. І навіть в мене не хватило на нього пряжі. Я вже дознімала вам майстер-клас, знайшла таку саму кауні, тільки, бачите, тут виднося такого зеленого кольору. Ну, так як, <coughs> так як ця робота для мене, я думаю, навіть це не страшно, чесно кажучи, я вже приміряла, воно не кидається в очі, і я думаю, після прання я отак зроблю, воно буде низ хвилястий, буде дуже-дуже гарно. Я задоволена, в мене він важить... Ага, це не ця бумажка. Не, не скажу вам, скільки він важить, але більше, більше дві... Так. Цей палантин важить більше двісті, десь двісті тридцять — двісті п'ятдесят грамів. Я його потім зважу вам, вже в готових роботах розкажу про нього. Це моя перша готова робота. Так і залишу її трішки в кадрі. Ще в мене зв'язалась ось така, так як ще теж не випрана, буквально ось-ось, зв'язалась балаклава. Приміряла на себе, лягає по голові дуже-дуже гарно. І <clears throat> я буду в'язати другу сторону з бавовняної пряжі. Ну, але я вважаю, це готова робота, тому що повністю вона зв'язана. Може, ви думаєте, що малий отвір, я міряла на себе, все гарно. Мені потрібен такий плотний. Коли дов'яжу повністю, я вже покажу на Ульясі. Уляся в мене дуже хоче, її мріє про таку річ. Але вона ця верхня дуже кусається, тому вона ще буде дороблятися. Так, це дві готових роботи. А, чим я ще займалась, дівчата? Я тут щось не, хлопці не дописала. У мене був жилет, я його половину зв'язала і все. У мене знов розвелася рука. Я вже вам показую останній раз, буду дов'язувати його самостійно, так як Так як постійно мелькати ним в кадрі не хочеться. Що я тут зв'язала? Я зв'язала спинку, зв'язала оцю одну пілочку. Мені тут треба ще одна пілочка і вже обв'язки. Це я вже зв'яжу сама, трішки пізніше, хай в мене рука, ну, трішки заспокоїться, скажімо так. І вам вже покажу в готових роботах її готову. Тобто жилет майже готовий. Так, і показую, що я почала. Почала в'язати шаль. Вчора так намучилася, чесно вам скажу. Е, так, оця пряжа Каунін, це не моя пряжа, мені вона зовсім не подобається. Так, е, колір зеленим, вісім один. Е, Кауні Arctic написано. Так, в мене сто тридцять вісім грам. Я думаю, що на шаль мені хватить. І це Естонія пряжа, виробник Естонія. Це в мене на сто грам вісімсот метрів. Що ще хочу сказати? Мені здається, що вона косить ось такі зелені переходи кольору. Дивіться, колір дуже класний, мені подобається. Подобається. Ем, я хотіла іначе в'язати шаль, чесно вам скажу, але мені вона, ця пряжа для тієї шалі тонковата, то вона буде, ну, пізніше я її все одно зв'яжу, тому що хочу її зв'язати разом з вами, зняти вам майстер-клас українською мовою. Тому що таких майстер-класів є дуже багато російською, а українською я ніде не знайшла. Так, тому в'яжеться проста шаль. Мені треба зв'язати половину цієї пряжі, тобто сімдесят грам відв'язати. Там не сімдесят, напевно, ще я відв'яжу шістдесят грам. І буду переходити на далі візерунком в'язати шаль. Не з чого не знімаю, через те, що вчора я сама стільки наплуталася, нитка мені дуже тонка і вона мені здається, що косить. Я тепер буду просити чоловіка, щоб він мені цю трикутну рамку зробив, для того, щоб її потім блокувати. Посередині в мене йде ось така петля, від неї йдуть прибавки, прибавки йдуть з боків, ну і з другого боку. Ну і переходи я вже йду, от трішки зв'язала, що я там зв'язала, дайте поміряємо. Ой, нема чим міряти, десь Уляна моя забрала ці. Ну, десь трошки, трішечки прив'язала, я не знаю, ну тут тридцять сантиметрів. Це можна сказати, це що, двадцять? Так, пров'язано в мене тридцять сантиметрів, це дуже мало, але потихеньку в'яжу, спиці три сімдесят п'ять, китайські.
І ось, ось таким я займалась на цьому тижні. Була всіх рада бачити, хто дійшов <laughs> до кінця зі мною на цій неділі. Зустрінемося вже з вами в новому влозі. Я надіюсь, він вже буде більш такий позитивний. Всім бажаю миру, натхнення. Кому сподобалось відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь, кому ні, не тримаю на своєму каналі. До скорої зустрічі!